Станом на обід 14 квітня у Сумах більше 110 поранених, більше десятка у важкому стані, також 35 загиблих, серед них двоє дітей. Це ще не остаточні дані щодо наслідків подвійного балістичного удару російської армії по центру Сум напередодні. Нині ж рятувальники розбирають завали будівлі Сумського державного університету, куди і влучив один із російських іскандерів. Водночас нардепка Мар'яна Безугла та міський голова Конотопа заявили, що в Сумах мало відбутися нагородження військових 117-ї бригади ТРО. В цьому відео ми хочемо розібратися, чи дійсно в день удару російськими балістичними ракетами планувався захід за участі військових у центрі Сум. Однією з перших, хто заявив, що зранку 13 квітня у Сумах мало відбутися нагородження військових, була народна депутатка України Мар'яна Безугла. Тож після удару по Сумах Безугла написала пост у Фейсбуці, де звернулася до Сирського та командувача сил тероборони. Мовляв, росіяни знали про те, що нібито планувалося нагородження військових. Тоді вона, щоправда, не уточнила, про яке військове формування йдеться, і також не пояснила, звідки у неї взагалі інформація про захід. Безугла водночас нагадала випадок із 128-ю бригадою у листопаді 23-го року, коли в селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі росіяни вдарили іскандером по бійцях під час шикування для нагородження до Дня ракетних військ та артилерії. Після трагедії у Сумах також міський голова Конотопа Артем Семеніхін звинуватив очільника Сумської ОВА Артюха в організації церемонії нагородження. І він уже конкретно вказав, що мали збирати військовослужбовців 117-ї бригади у конгрес-центрі університету. І, за його словами, саме це могло стати причиною ракетного удару.
А він організував сьогодні тут вручення грамоти, медалі нашим хлопцям-героям з однієї з бригад, 117-та бригада, вже всі про це говорять, всі пишуть, вже не є таємниця. І це неправда, що тут нічого не було. Було. Слава Богу, ніхто з військових не постраждав. Вони були всі в укритті.
Справді, в цей день 117-та бригада ТРО відзначає сьому річницю створення. Але чи відбувалися будь-які урочистості з цього приводу, поки невідомо. Місцеве ЗМІ «Кордон Медіа» після удару повідомили, що у приміщенні конгрес-центру Сумського державного університету цього дня об 11 ранку мала відбутися дитяча вистава, а балістичні ракети прилетіли менше ніж за годину до заходу. На це повідомлення ЗМІ Безугла згодом відповіла ще одним постом у соцмережах. Там вона розписала графік, за яким нібито мали відбуватися події у приміщенні університету. О 10 ранку нагородження 117-ї бригади ТРО, об 11-й – дитяча вистава. Безугла також написала, що захід із військовими скасували, але згодом нардепка сама ж це заперечила. Нібито, за її інформацією, урочистості із військовими ніхто не скасовував. А на захід мав приїхати і начальник Сумської ОВА, вже згаданий раніше Володимир Артюх. Суспільному вдалося зв'язатися із Артюхом телефоном. Він розповів, що був запрошений на захід, тобто фактично підтвердив, що нагородження все ж мало відбутися.
Але стверджує, що не був організатором заходу. Артюх також не став відповідати на запитання, хто ж його запросив на нагородження. Суспільне також звернулося за коментарями до 117-ї бригади ТРО стосовно того, чи збирали військових для нагородження у місті та хто все ж був ініціатором заходу. А також до СБУ, адже Безугла стверджує, що стався витік інформації про нагородження. У цей час Міноборони Росії традиційно намагається виправдати удар по Сумах. У відомстві заявили, що ціллю нібито було місце зустрічі командного складу української оперативно-тактичної групи «Сіверськ». Саме туди, за їхньою версією, і вдарили ракетами «Іскандер». Також у заяві йдеться, що внаслідок удару загинули 60 українських військових, а цивільні начебто були живим щитом. Під час удару по Сумах справді загинуло кілька військових. Зокрема, це командир 27-ї реактивної артилерійської бригади Юрій Юлам, повідомила Бердичівська районна військова адміністрація. Але про обставини його загибелі в дописі не йдеться. І також тут потрібно розуміти, що ми зараз говоримо про прифронтове місто.
Війна в умовах міста, вона регулюється. Це не означає, що будь-які знаходження військовослужбовців або будь-який об'єкт, який, на думку Російської Федерації, є мілітарним, або він є такою законною ціллю. І, власне, фотографії, відео з місця прильоту, вони свідчать про те, що Росія використовує зброю, яку не можна використовувати в умовах міста.
І тут також додам, що уже відомо, які саме російські підрозділи наносили удар. Керівник головного управління розвідки Буданов повідомив, що йдеться про розрахунки російських 112-ї та 448-ї ракетних бригад. Вони запускали «Іскандери» з території Воронежської та Курської областей. Ці ж бригади фігурували також і у розслідуванні ракетного удару по драмтеатру в Чернігові у серпні 23-го року. Тоді у драмтеатрі, що також розташований в центрі міста, відбувалася закрита зустріч військових та виробників дронів. Один з важливих моментів, як на подвійний удар по Сумах реагує світ і що зрештою зробить у відповідь на агресію Росії. Трамп, наприклад, назвав помилкою удар по місту. Про це він заявив під час спілкування з журналістами у літаку по дорозі у Вашингтон із Мар-а-Лаго. А коли журналіст перепитав, чи справді Трамп вважає, що росіяни ненавмисно вдарили по Сумах, він відповів так.
Вони припустилися помилки. Я вірю, що це так було. Дивіться, питайте у них. Це війна Байдена, це не моя війна.
В ООН знову глибоко стурбовані. Генеральний секретар Антоніо Гутереш написав про це у мережі X. Він також закликав до тривалого припинення вогню. Водночас європейські лідери закликають збільшувати тиск на Російську Федерацію. Йдеться, зокрема, про посилення санкцій.
Для Європи зараз саме час рухатися далі з 17-м пакетом санкцій, і Литва готова зробити свій внесок у всі ті сектори, які ми залишили недоторканими в 16-му пакеті. Це СПГ, це Росатом, це додатковий пакет для тіньового флоту і, звичайно, додаткові індивідуальні санкції.
А от польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський назвав напади на Суми та попередні на Кривий Ріг безглуздою відповіддю Росії на те, що Україна погодилася на припинення вогню понад місяць тому. Тож Сікорський сподівається, що і Трамп разом із його адміністрацією побачать, що Путін глузує з їхньої доброї волі і приймуть, як він сказав, правильні рішення. Ракетні удари по Сумах і Кривому Рогу – доказ, що Путін не хоче миру, а навпаки – продовження війни. Про це міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив під час онлайн-виступу на Раді міністрів ЄС, що відбувається нині у Люксембурзі. Удар по Сумах у вербну неділю – це не просто теракт проти мирного міста, це атака на спільні європейські цінності, сказав він. Тож Україна закликала посилити ППО, додати комплекси, ракети, запчастини, також розширити військову допомогу. Мова про дрони, далекобійні ракети, броньовану техніку, боєприпаси, інвестувати в українську систему ППО і посилити санкції. Повне ембарго на енергоносії, санкції проти тіньового флоту та заморожених активів і не гальмувати вступ України в ЄС. Щодо ППО, напередодні в інтерв'ю американській програмі «60 хвилин», що виходить на телеканалі CBS, президент Зеленський також заявив, Україна готова купити у США 10 систем протиповітряної оборони «Петріот», готова заплатити за це 15 мільярдів доларів. Мовляв, деякі європейські партнери також готові допомогти купити ці системи. Український президент також сказав, що Україна так і не отримала додаткових «Петріотів», які були обіцяні на 75-му саміті НАТО у Вашингтоні минулого року. Тож продовжуємо слідкувати за офіційною інформацією щодо російського удару по Сумах. Нагадую, ми чекаємо на роз'яснення ситуації від СБУ, Сумської ОВА та 117-ї бригади. Як будемо мати оновлення, розповімо в наступних відео.